Тут повністю було все заселено, повністю були будинки жилі. І ну, густо заселене село, воно ж у нас велике, дуже гарне було. Гарне залишилося, але можна сказати, що дуже-дуже пусте.
Директорка центру надання соцпослуг Наталія Дімєнтьєва та начальниця відділення соціальної допомоги вдома Наталія Волощенко везуть ліки та продукти одній з жительок Яблунівки.
Добрий день!
Добрий день. Марія Яківна. Це ми привезли вам продуктів.
У нас же нема аптеки. Що б не попросив, вони все услуг- услуговують. Ліків привезли, ось, спасибо, борошно, крупи, і яшка, і макарони, і горошок, мабуть, да? Чи консерви?
Наталія Дімєнтьєва розповідає, їхній центр обслуговує шістдесят дев'ять пенсіонерів та людей з інвалідністю та сімнадцять родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. По господарству їм допомагають сім соціальних працівниць на місцях. Та коли щось потрібно привезти для підопічних, вирішують це централізовано. У жовтні громада отримала легковий автомобіль, який вирішили використовувати для соціальних потреб.
Ми можемо доїхати в будь-яку точку нашої громади і надати необхідну допомогу. Ми стали мобільнішими, але на даний час ну, з пальним дуже велика проблема. І, можливо, з нового року у нас появиться більше можливості, щоб ми могли ну, заправлятися і бути ще мобільнішими.
Це один з дванадцяти автомобілів, які дев'ятьом громадам Прилуччини передали Міністерство фінансів Латвії та благодійна організація «Агендум». Цей транспорт призначений виключно для цивільних потреб, каже начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Ця програма працює на території Прибалтійських республік. Зокрема, це машини бувші використання, які були в судовому порядку вилучені за чи ті чи інші порушення громадянами Латвії, і в якості допомоги у саме держави Україна, то вони передаються для виконання тих потреб, які потребують наші територіальні громади.
Свій легковий автомобіль Сухополов'янська громада отримала два місяці тому, розповіла директорка територіального центру соціального обслуговування Оксана Веремієнко. Каже, ним замінили стару Славуту.
Фахівці територіального центру перевіряють роботу соціальних робітників. Також відвідують підопічних, спілкуються з ними.
Оксана Веремієнко каже, їхні соцпрацівниці обслуговують понад п'ятсот людей у різних населених пунктах. Крім того, у терцентрі діє відділення стаціонарного догляду, де проживають двадцять п'ять пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Тут автомобіль потрібен, щоб возити підопічних до лікарні.
Одрізали пальчика, тому що він Ампутировали, короче говоря. Вот. Ну, сейчас і, і на, на другий палець зараз перейшло, не знаю. Ну, ну лічать, лічать. Їздила це ж до хірурга, я оце на той неділі. Ну, і він заключення дав, що, що чим займатися треба. Ну, лікарство і таблетки там все.
За словами начальника Р В А, найближчим часом легкові автомобілі мають отримати ще дві громади району. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.